Стегно у мене вже постояло в бульйончику, все нормально. Я його вже переклала в лоточок. Варені стегна зараз остинуть, я їх просто поставлю в холодильник. І кожен із домашніх буде їсти. Візьме, наприклад, одне або з вареним яєчком, або з маринованими огірочками. Можливо, хтось захоче якийсь гарнір до них. Ну, я думаю, як для літа це така легка м'ясна страва. І бульйончик уже, дивіться, доходить, залишилося 2 хвилинки, і можна буде трошки почекати і готувати борщ. Ну, а я зараз, мабуть, побіжу на огород, тому що варити борщ, а картоплі там у нас 4 картоплинки невеличких. Я думаю, цього буде маловато, а ходити вже в магазин, мені здається, ну, трошки недоречно. Треба подивитися, яка там картопля. Викопаю, мабуть, один кущик і подивимося, як взагалі родить картопля в цьому році. Ми посадили, в принципі, небагато, там нам вистачить.